Тарас Григорович Шевченко, Катерина. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама щоб нічого, а той, стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть леда, що. Кохайтеся ж чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вам. Не слухала Катерина, ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила. Поки себе, свою долю, там занапастило.